Оксана Пономарьова, молодший лейтенант. Освіта вища. Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Навчально-науковий інститут філології Київського національного університету Тараса Шевченка. Учасниця АТО і ООС, учасниця бойових дій з 2022 року, волонтерка, керівниця Міжнародного благодійного фонду, нагороджена відзнакою Президента України Хрест Івана Мазепи, відомчими нагородами Сил територіальної оборони та органів державної влади. Закінчила сертифіковані курси зі стратегії й тактики військового лідерства, основ вивчення та впровадження досвіду. Сертифікований інструктор смуги реакції лідера. Позивний Магура. Юрій Корнєєв, капітан, освіта вища. Одеська національна морська академія. Спеціаліст судноводіння. З 1998 по 2022 роки працював в морі, починаючи з кадета, пройшов всі посади до капітана. З 2016 року на посаді капітана далекого плавання на судах закордонних судновласників. З лютого 2022 року почав військову службу на посаді командира взводу в силах територіальної оборони Збройних сил України. Закінчив вишкіл капітанів сил тро ЗСУ, курси підготовки командирів взводів в Латвії за стандартами НАТО. Пройшов навчання на Q-курсі в силах спеціальних операцій ЗСУ. Позивний «Вовк».
Вітаю вас! Ви дивитесь канал TRO Media. І сьогодні ми запросили у гості фахівців з військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це пані молодший лейтенант Оксана Пономарьова і пан капітан Юрій Корнєєв. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Нам так пощастило, що сьогодні в нас в студії фахівці з дуже затребуваних на сьогодні питань. Це, по-перше, планування оборонного бою, військове лідерство та аналіз проведених дій. Це, напевно, означає, що переді мною сидять два фахівці саме з наведених питань. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, ви колишній командир взводу, і ви викладаєте на дії в обороні.
Так. Так.
Ви власний досвід застосовуєте? Чи принаймні берете до уваги?
Берем, але я був ще командиром взводу дуже давно. З тих пір багато чого змінилося. Ми все ж таки пробуємо слідувати оцим новим віянням і впроваджуємо все те нове, що зараз відбувається. Оця новітня війна, якраз з застосуванням дронів, сучасних технологій війни. Оце от зараз на першому місці. Спочатку ми були курси підвищення кваліфікації офіцерів взводного рівня в 150-му навчальному центрі. А після того Нас перевели до військового інституту. Ми користуємося досі, скажімо так, полігоном 150-го навчального центру, тобто база вся практично нам надається силами ТРО. Весь наш курс побудований так, що більшість часу спрямована саме на практичне відпрацювання. З 480 годин всього курсу у нас 330 годин практичних навчань, тобто практично третина курсу проходить в польових умовах. І під час навіть цих практичних занять вони використовують і дрони, і навіть засоби РЕБ вони використовують. Тобто у нас під час відпрацювання літають дрони, скиди, і вони їх подавляють РЕБ, вони вчаться маскуватися, вони вчаться протидіяти цьому.
Да.
Оце саме то, що відбувається зараз на фронті, ми це відпрацьовуємо. Ми випускаємо командирів взводів, але зараз вже дуже багато, я навіть не скажу скільки, але дуже багато вже командири рот і є навіть замкомбата. Деякі з наших випускників, вони в подальшому стали інструкторами. Тобто вони зараз інструктора в тому ж 150-му навчальному центрі продовжують службу. Я пройшов декілька курсів і за кордоном, і в Україні. Да? Я можу сказати, що цей наш курс – це один із найкращих, можливо, навіть найкращий для ланки офіцерів взводного рівня. І я дуже радий, що я причетний до цього, і я цим пишаюсь.
Зовсім нещодавно на днях відбувся випуск чергових командирів взводів. Ви кажете, що постійно доводиться вносити щось нове, користуватись попереднім досвідом. Що новенького в останньому випуску?
Ну, тут більше до пані Оксани. В останньому випуску ми впровадили нові теми в модулі лідерство – це вивчення та впровадження досвіду.
Угу.
Цього не було до цього.
Так. По-перше, на початку ми всім інструкторським складом пройшли цей курс вивчення впровадження досвіду, якщо скорочення ВВД. І, власне, нами було ухвалено рішення одразу спробувати його запропонувати нашим слухачам. Лунали спочатку різні моменти. Не було такого аж відторгнення, але було здивування, навіщо нам там зараз це потрібно, аж поки ми не заговорили з ними про них, про їх власний досвід, запропонувавши їм написати спостереження, які є одиницею ВВД, де б вони виклали частинку своїх ідентифікованих уроків з того, що відбувалося з ними на тій чи іншій локації цієї війни. І от тут почалося найцікавіше, тому що писали Різне. <laughs> Писали те, що було дуже цікавим. І, власне, аж настільки, що ми зрозуміли, що от з першого ж разу бінго, ми будемо це запроваджувати, ми будемо формувати обов'язково певний кейс з цими спостереженнями, які є переліком досвіду того чи іншого уроку, який, вочевидь, буде цікавим наступним нашим слухачам і слухачам попередніх курсів. Тобто ми їх обов'язково долучимо, бо командири взводів, а знаючи, скажімо, маючи можливість зайти до цього кейсу і знаючи, що на це може бути їм використано, не витрачатимуть час на те, щоб щось вигадати власноруч, ось бери і користуйся. Можливо, адаптуй під свої умови, під свої можливості, можливості свого підрозділу. Але дуже цікаво, дуже круто, вони нас підтримали, наші слухачі, за що ми їм дуже вдячні.
От ви кажете, якщо слухачам цікаво, а великий відсоток тих, яким не цікаво.
Ви знаєте, воно по-різному буває, тому що до нас надходять в бувшому цивільні, і вже ті, що перебували в боях, ми самі знаємо, яка ця війна надскладна і надболюча. То, власне, тут багато що залежить від їхнього інтелектуального рівня і морально-психологічного стану з огляду на те, поки вони увійдуть у нас дуже, дуже потужний, дуже динамічний курс, і всього там 2 місяці, поки вони увійдуть у цю навчальну програму і почнуть вже швидко крутитися. І потім у вас є щось, що подобається, наприклад, вам заходить вам, воно більше вам потрібне з огляду на те, чим ви займаєтеся. У мене щось інше. Тому, звісно, у слухачів у нас дуже великий перелік в навчальній програмі дисциплін, які ми пропонуємо їм. Звісно, комусь більше подобається дельта, комусь більше подобається наступ, комусь оборона, комусь планування бою, комусь то те саме лідерство чи ВВД. Тому, звісно, оця крива зацікавленості у кожного своя, але включеність є.
Ви кажете, це залежить від інтелектуального рівня. Я сподіваюся, що до вас не потрапляють слухачі з низьким інтелектуальним рівнем. А як вони взагалі до вас потрапляють?
Ми проводимо відбір. Перед кожним курсом ми проводимо відбір. Ну, по-перше, йде телеграма на регіональне управління. Нам надається перелік можливих кандидатів на проходження курсів. Потім ми обов'язково з кожним проводимо співбесіду, щоб вияснити взагалі рівень мотивації, чи воно йому потрібно, чи воно йому не потрібно, чи він хоче, чи він просто виконує наказ, чи він взагалі хоче приїхати відпочити. Ну, бо можна зрозуміти, що вони, ну, на бойових їм треба теж якийсь перепочинок. І тоді вже за результатами цього відбору ми відбираємо ту кількість, яка у нас має навчатися. Ну, робимо це виважено, скажімо так.
А ось ще питання тоді до вас, пане Юрію. От пані Оксана каже, що комусь заходить одне, комусь заходить інше. Хтось потрапляє до вас слухачем і такий, так, ну лідерські якості це кльово, а ось, наприклад, оборонний бій це мені знадобиться там за 2, 3, 4 тижні, за місяць вже. Вони розуміють це, вони про це думають?
Ну, вони розуміють так, що це їх основна, скажімо так, спеціалізація, да, оборонний і наступальний також. Да. Тому вони, звичайно ж, цьому приділяють, скажімо так, більшість своєї уваги. Да. Ну і вже як виходить. А подобається, не подобається, ну воно, <clears throat> як сказати, подобається. Комусь воно простіше щось здається. От, наприклад, оця от процедура планування бою, да, це дуже тяжкий для сприйняття предмет, і воно спочатку їм здається, що це дуже складно, і вони якось до цього насторожено відносяться. Да? Але в подальшому, бо ми ж це впродовж цього курсу ведемо, вони розуміють, що це їх основна задача, і вони в кінці вони вже спеціалістами виходять.
Рекси.
Да. Хто взагалі офіцери ТРО, командири взводів? Це цивільні люди, які отримали, колись сам отримали звання, да, на військовій кафедрі, а потім їх призначили командиром взводу тільки тому, що у нього є це звання. Да? Але знань як командир саме стрілецького взводу, він, ну, не мав, він вже має бойовий досвід. От ми якраз даємо йому ці знання, він накладає це на свій бойовий досвід, і тоді він краще розуміє, що йому робити. Да? І от ці процедури планування бою якраз то, що їм найбільше от пригождається. Да? Бо вони приїжджають сюди, вони навіть дехто з них не може написати бойового наказу. Це те, що він має робити, це його основна задача. Він не може цього робити, бо його не вчили. Він не вчився в військовому інституті. А ми їх якраз цьому і вчимо. Оце от найголовніше. Якраз процедури планування бою. Це наш основний напрям. Да? Ми їм даємо вводну установку, якийсь бойовий наказ командира роти.
На основі цього наказу вони розробляють свій наказ командира взводу, але вони не тільки його розробляють, після цього вони ще пропрацьовують те, що вони розробили, саме на полігоні. Ми використовуємо лазертаги, засоби імітації, тобто вони в практичних умовах відпрацьовують все те, що вони напланували.
До речі, лазертаги харківського виробництва.
О, вітчизняного?
Да, наші.
Вітчизняні, вони розмовляють українською мовою, вони багато чого роблять, ці лазертаги.
І дуже класні.
Ну, від того нам потрібно, це ж не іграшка просто, а результативність бою зовсім інша від того, що у тебе, да?
Угу.
АКМ чи СВД, що там ще в нас є, і гранатомет.
Там і гранатомет навіть є, і снайперська гвинтівка, що хочеш.
Так що це потужно у тому сенсі, що не так лажають. І це суттєво покращує, пожвавлює бій. Ви бачили б їх, аж підскакують від кількості адреналіну після того.
Ми приділяємо багато уваги зараз сучасним технологіям війни, і на цьому курсі ми впровадили систему ситуаційної обізнаності «Дельта» для планування і управління боєм командирів взводів. Тобто ми їм це все розказали, показали, навчили, і вони зараз вміють цим користуватися.
А, принаймні з Кропивою ви працювали раніше.
Кропива була, да, а це ми впровадили от саме на цьому курсі. Оце і є родзинка нашого курсу, що теорія без практики, вона, не існує.
Хотілося б ще додати дещо. А тут є така ще штука, окрім управління боєм, вони отримують навички управління підрозділом з військового лідерства і АПД це у ті самі ворота. І тут цікавим є те, що є від них безпосередньо запити, і як саме, якими ще інструментами спромогтися створити згуртований підрозділ, націлений на результат. Як створити коло безпеки, тобто тих, хто є послідовниками лідера, тобто командира військового підрозділу. І оці моменти вже йдуть від них. Так само цього разу ми отримали від них запит, як, наприклад, ще якими методами за допомогою технік заохочення і покарання зробити цей підрозділ командою, а не тими, хто має низьку мотивацію, хто відмовляється виконувати наказ. Тобто ми від них отримали запит також ще й до військового юриста, який би їм допоміг не просто там сказавши «читай устав», читай якийсь нормативний документ з цього приводу, а як ще вплинути на особовий склад, аби не заходити з підрозділом, з особовим складом в клінч, а зробити так, щоб позбутися будь-якої напруги і виконати наказ старшого командира. І такі моменти теж у нас є. Тобто вони починають від нас просити ще певних моментів, які, наприклад, вони там не отримали впродовж заняття. Давайте ми ще щось зробимо з цього приводу, давайте ми ще десь пошукаємо питання на їх відповіді. Це дуже цікаво, коли вони питають. Як я вчу наших слухачів, бійтеся того, хто не питає. І заохочуйте тих з ваших підлеглих, які мають питання, бо вони зацікавлені, вони вже в системі твоєї внутрішньої комунікації. О, коли боєць мовчить, отут будуть питання, чому? Чи він взагалі хоч якимось чином є діючою одиницею? І чи не буде з того боку потім неочікуваних подивів, коли станеться, наприклад, надкритична ситуація?
А які, до речі, інструменти заохочення та покарання існують у командира взводу?
Ви знаєте, дуже багато, дуже багато. Окрім метода там кнута і пряника, да, ми вчимо, наприклад, тому, що не обов'язково одразу бігти до комбата і з рапортом просити заохотити якоюсь нагородою. А у тебе, як у лідера підрозділу, зі сформованою довірою бійців до тебе, а з авторитетом твоїм, це теж лідерські якості, які ми обов'язково обговорюємо, пропрацьовуємо. У тебе є навіть такий інструмент, як просто рукопотискання. І мені командир подав руку, це важливо, це дуже важливо, якщо він тебе поважає, якщо він тобі довіряє. І так само, якщо ти не подаш руку, то це вже привід для бійця замислитися, а чому і де я налажав. От, тобто є певні моменти, які є маленькими, які десь на поличці лежать і навіть не обговорюються, а вони досить дієві.
Ну, і, напевно, ефективні і застосовують ваші випускники це.
Так?
І я до того, що, певно, до навчання вони це або могли розуміти інтуїтивно, або могли взагалі це не розуміти. Тобто це такі знання, які стануть в нагоді обов'язково.
Так, я так і кажу про те, що ми вам не повідомимо щось таке, чого ви ніколи не знали. Але ми вам це дамо в системі і скажемо, це можна робити.
А не тут я буду виглядати слабким командиром, якщо я застосую навіть там на власну харизму, да? А не буду одразу волати на підлеглого. Хтось, хто має наявні такі, да, лідерські якості, там, командирський голос, поставу таку, впевненість у собі, може поступитися такими лідерськими якостями зовсім непомітними, які раптом, отримавши хоч першу там, перші знання, вже починає розуміти, що ось воно, і тепер я можу. Хоча так ми надихаємо майже кожного. А далі це вже їхні власні потреби чи можливості. Хочеш – бери, не хочеш, ми ж не можемо змусити. Але зазвичай так чи інакше спрацьовує, за 2 місяці спрацьовує.
Ось ви підготували командира взвода до підготовки, до проведення, ну, наприклад, оборонних дій, так? Ви дали їм лідерські якості, ви дали їм навички з аналізу проведених дій. Це інструмент ефективної дії, власне, командира взводу.
Так, звісно, це один з інструментів лідерських. І, власне, тут головне те, що на початку вони думають, що це якась формальна процедура. І вона поступово, аналіз проведеної дії в нас постійно, після кожної їх місії навчальної в польових умовах. І наприкінці вони вже розуміють, що головне тут не ми. Ми не втручаємося у той процес проведення аналізу, аж допоки не потрібні позитивна інформація з приводу того, що отут, отут, отут ви зробили абсолютно правильно, і ці ваші навички тепер потрібно було б закріпити, візьміть їх у наступну місію. А тут, тут, тут вам потрібно покращити цю ситуацію, і дивіться, у чому, власне, полягало це. Але це думка профільного інструктора, який є незалежним спостерігачем, і вона надається наприкінці процедури АПД. Вони її проводять самі, обов'язково з макетом місцевості і обов'язково з тим, щоб обговорити саме між собою, що в них пішло так і що потрібно було б все ж таки покращити з постановкою задач на наступний раз. А кожного разу новий командир взводу, вони міняються, не один і той самий. Вони, як командири взводів у навчальній місії, поступово пробують себе у цій навчальній місії з власним вже плануванням, як командир взводу цієї навчальної місії. Потім наступний, потім наступний. Ну, це цікаво, дуже цікавий досвід і дуже цікава форма донесення матеріалу до них.
Ну і, до речі, тут багато залежить від фахівців, що викладають. Я, певно, не помиляюся.
Так.
Скажіть, будь ласка, у вас, напевно, вже за весь цей час вже склалась така якась команда фахівців.
Ми саме команда, от правда. І це якось так відбулося досить швидко, не було такої аж притирки, таких напружених якихось стосунків. По-друге, у кожного свій фах. І це теж цікаво, ми один одного додаємо якихось певних рис і якостей. А по-третє, є, безумовно, певні моменти, пов'язані з тим, що можна під час методичних нарад обговорити якісь моменти і досягти якоїсь згоди. Тобто нам дотепер вдавалося уникати напруження на найвищій ноті, а ми це гасили тут і зараз, ми вміємо розмовляти, комунікувати один з одним, і це, можливо, все ж таки є одним з моментів нашої результативності. Це важлива штука.
А як ви оцінюєте, до речі, результативність вашу?
Я не можу цього сказати, от правда. Вона кожного разу дуже залежить від самих слухачів, від того, яким чином тобі вдалося провести все, що заплановано було. Ну і, власне, головне – це вже від них чути відгуки. І да, кожного разу ми вимірюємо нашу результативність, інтенсивність нашої роботи, продуктивність кожного тижня наприкінці в нас обов'язково зворотній зв'язок, де вже не ми ставимо оцінки слухачам, а вони нам. Причому це теж доволі демократично, вони це роблять без прізвищ, анонімно, будь ласка, висловіться з приводу будь-якого заняття, з приводу будь-якого з викладачів-інструкторів. Вдалося, не вдалося, було зрозуміло, не було зрозуміло. Нам дуже цікаво, ми потім це обов'язково розглядаємо.
У вас є хейтери?
Кожен. Хейтери? Ну, не завжди є. Не можна ж говорити, що так все шоколадно. Ну, звісно, є. Але цікаво те, що вони можуть це робити з якогось одного моменту. Нема такого, щоб, наприклад, там прийшов слухач і хейтив тебе до останнього. Щось не зрозумів, окей, отримали зворотній зв'язок, попрацювали, бачимо, ситуація вирівнялася. Це нормально.
А в подальшому ви підтримуєте зв'язок з випускниками?
Так, у нас є спільнота.
Після випуску ми не втрачаємо з ними зв'язку. У нас є спільнота, у нас є чати, і ми там друг з другом переписуємось, ділимося досвідом, вони з нами, тому що вони його отримують в першу чергу. Да? А ми їм надаємо якусь підтримку, якісь там поради, якщо їм потрібно. Тобто ми з ними постійно на зв'язку.
Ну, тобто, а вони вже опиняються в позиції, коли вже вони можуть вам давати якісь поради, що то там,
Так, можуть, да.
Ми
щодо...
Оце ж і є впровадження військового досвіду.
відкриті.
Да.
А як цей механізм взагалі виглядає? Ну, це ж не може бути просто так, що вам зателефонував старший лейтенант і каже: слухайте, я тут таку штуку придумав, вона працює. А ви такі: ну да, звичайно, давайте завтра її викладати.
Ні, ну. <laughs>
Ми розглядаємо, по-перше, чи це справді те, що нам треба, чи це те, про що ми...
Тобто у вас там нарада, керівництво.
Так, відбувається нарада, ми там розглядаємо це і вирішуємо, що з цим робити. Бачимо, що нам треба, що не треба, що можна впровадити, що насправді має вагу, і якщо так, то якимось чином вже тоді це впроваджуємо.
Ми прийшли до сил територіальної оборони, і дуже було цікавим спостерігати, як цей рід військ майже одразу зрозумів дуже наріжні речі. Це навчання особового складу. З сил територіальної оборони дуже багато одразу були відправлені на певні фахові навчання як за кордон, так і тут. І друге, це вже від мене, ну точно велика подяка за те, що сили територіальної оборони, будучи наймолодшим родом військ, створили власний етос. І кредо воїна сил територіальної оборони – це дуже потужна штука для роду військ. Не у кожного роду військ він є. Але це дуже важливо і нам допомагає. Я воїн сил територіальної оборони. Це зазначено просто в першому рядку. Але все, що є далі, створює певний ефект не тільки дотичності до цього роду військ, але і до захисту, і до твоїх коренів історичних, і до перемоги. Дуже, дуже крута штука, бо вона працює, я це бачила на наших слухачах.
Дякую вам, пані Оксана. У нас в гостях була молодший лейтенант Оксана Пономарьова та капітан Юрій Корнєєв, викладачі та інструктори Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дивіться канал TRO Media, ставте лайки, не забувайте коментувати та слава Україні!